Всім привіт! З вами знову я і мій автомобіль-рено. Сьогодні нова рубрика «Невідомі звуки і стуки від автомобіля». Ось послухайте. Здається, ніби вихлопна система на резинових підвісах щось зачіпає, до чогось б'ється, але це не так. Це звуки із вихлопної системи, дзвінкі, металеві. Як правило, вони відбуваються при початку руху автомобіля, при зменшенні швидкості, під час тормозіння. А ще на холостих інколи буває скрипучий, свистячий звук, ніби голий метал по металу треться. Ніби писк. Так, це звук від вихлопної системи. На перший погляд, ніби щось об щось стукає, треться. Але не так все просто. Якщо заїхати на естакаду і попробувати похитати вихлопною трубою, то ніяких звуків і свистів і скрежету ви не почуєте. Це можна почути тільки на заведеному автомобілі, і то тільки в русі. Будемо розбиратись, в чому проблема. А проблема ось у цьому кільці. На вигляд воно чорне, ніби графітове, але насправді це пресована сітка. Це кільце вже просто зношене, воно виконало свою функцію. Це ущільнювальне кільце між каталізатором і подовжувачем вихлопної труби, яка йде в напрямку резонатора. Такий вигляд має нове кільце. Блискуче, красиве. Ось можете побачити його розміри. На вигляд це саме як пресована сітка якась. Не знаю, як його роблять, але ось можете побачити своїми очима. А на вигляд ніби якийсь ювелірний виріб. Саме ось ці підпружинені болти і з'єднують цю всю систему. Там встановлено всередині кільце. Доступ тільки з під автомобіля на естакаді чи на підйомнику можна достати легко ключом на подовжувачі. Ось у цьому місці потрібно відкрутити подовжувач труби, щоб долізти туди до цього механізму, щоб зняти його.
Але будьте уважні, от саме в цьому місці загорає гайка, прикипає і дуже важко її зняти. Мені довелось відрізати болгаркою. Це я вже який болт знайшов, такий і прикрутив. Ну, а болти з пружинами, в принципі, викрутились без проблем. До речі, змащувати це кільце і ці всі болти не треба ніякою змазкою, це не дасть ніякого ефекту. Єдине, що може статися, це змазка може там загорітися, так як вузол гарячий. Ну ось вам ще одна підказка, як ремонтувати свій автомобіль. З повагою я і мій автомобіль-рено. До побачення.